О, тверденьке. Не муляка. Вітер тільки не такий, як нам треба. Взагалі. А? Муляка. Муляка.
Серега?
Ну, конечно.
Ха-ха. Привет.
Привіт. Нема як там обійти, ні?
Артем. Артема, помнишь такого, короче, ну слушай.
Конечно. Та я чув голоса, що туди.
Короче, воно де угол, вот там яма, я ще, блин, з таких годов, дальше не рискую, бо я вчора отут усе набрав, і телефон, ну так, <laughs> ну я тут плю, блин.
Ага. Елки-палки.
Живий вроді трошки видрипався.
Угу.
А от там туди ходиш до угла, теж якась ямка. І чи пойти лучше по берегу, я не знаю, я туди дальше не заходив ніколи.
Я понял. Так, може, зелений воблер вона хоче. Зелений, зелений. Одірви глаз і викинь на мусорку. Такий в мене є. Я думаю, що вона його якраз і хоче. Дуже-дуже сильно. Воблери, воблери, воблери. Ой, летить по вітру, як гарно. Як гарно він летить по вітру. Ту-ту. Зелений. Видно за 400 метрів.
Опа, єсть! Дай, зелений воблер, Боря.
Та ти що?
Так, так, так.
Що, подсаку давай?
Борька на воблер. На воблер!
Ну я понимаю. Подсаку давай, Серег?
Магалончик. Гарненька, гарненька рибка.
Я не брав на.
Уху! Є така. Клас!
Подсаку давай?
Твічінг рулить. Та ні. Яка ж підсака.
Так візьми.
Ой, хорошенька така.
Я хочу.
Боря, гарненька щука.
Та гарненько бери.
Будем брати?
Та бери.
За кіло така під півтора, напевно. Ну що, обно? А, та тут же ці гачки, це ж воблер, це ж не коливалочка.
Ну і
Ой, клас! Та, щас так напутає, що ти в шоці будеш.
кого? Я ж подсаку другу брав. З здоровим вічком.
Та все равно. Тихо, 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 де ти яке зле. Ой. Ой. Отак ось з'їла магалончика. Повиривала собі там. Страшне.
Та я бачу, вже став вже траві.
Так, так, так. Зелений, зелений воблер. Ось така приманівочка, ось така щука. Кіло плюс. Боря каже, нам треба брати.
Я що вона тобі порвалася, що там було?
Хоп, давай, кукани. Я сьогодні без куканів навіть. Оп, вдягай.
Обновим куканчики.
Давай, да, обновлюй. Так, перша рибина є. На зелений кислотний, кислотний магалончик. Ще й трійники на ньому кислотні. Тут дуже чиста вода, друзі, але ну любить. Тут любить щука отакі приманки вирви око. І нічого ти з цим не зробиш. Просто любить і все. Кидаємо ще. Воблерів багато набрав, зараз будемо пробувати. О!
Попугай.
Папуга на яскраву, яскраву. Ти на коливалочку, так?
Не, на вертушку.
А, о! Ти дишотвора. Ху-ху-ху, Боря! Боря пішов в рознос. Хто там тобі писав коментарі?
А.
З Борі рибак, як там, з хвоста.
Серик, возьми подсаку.
Та ні, руками давай.
Руками давай.
Та руками давай.
Опять руками, Серик.
Руками давай. О, це під вуху така, здається. Ну, за півтора точно. Коротше, я взяв на магалончик, а Боря поставив папугу вертушечку мепсик, так?
Да.
Ой, гарно! Ой! Ти гля, що твора, гля, що твора. Ой-ой-ой, піді мною. Тихо, тихо, ти не... <laughs> Вона мене потрогала.
Вона мене потрогала. Гарненька, гарненька. Хоп. А ну повернись сюди. О, добряча риба.
Добряче.
Є контакт. Каже, з Борі рибак як щось хвоста сито, да, з вовчого.
А, побачили.
А ну розкажи, Боря. Воно, гля.
Що там розказувати?
Пакує, як так і треба. Ех, мені таке подобається. А я буду на воблери ловити. На кислотні, кислотні приманочки. На яскраво реагує сьогодні. До цього ловили на мідь. Чисту мідяшечку ловили. І клювала. Сьогодні вийшли, покидали, покидали, не хоче. З першого кидочка магалончика взяла. Боря тільки поставив вертушку, одразу на вертушку взяла. І такі щучки, ну, ця взагалі гарна, та залікова. Боря, давай знаєш, що зробимо? Щоб відео було цікаве, ти ловиш на вертушки, коливалки, а я буду чисто на воблери.
Давайте.
Давай? У нас по одному зараз, побачимо, що вийде.
Давайте.
Вертушечка Мепс полетіла, папуга, я буду на воблери.
Давай.
Все, подивимось, просто цікаво, щоб було. Що, хто, скільки надубасить. Воблерів багато у мене. Боря вже.
У мене коливалок теж хватить.
Все, працюємо. Дуже багато малька в берегах. Це дуже добре.
Трави.
Мальочок, мальочок. Хижак за тобою повинен вийти по-любому.
Оп, є.
Ось вона. Боря припаркував ще одну.
Ще не припаркувався.
Гарненька?
Гарно.
Так, це вже буде 1-0 на користь вертушечки. Оп. Нормально. Кіло з чимось така рибинка. Так. І прям під ногами взяла, да?
Ну ось, ти бачиш,
Прикольно.
трошки попереду.
Кидай, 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 кидай. Оба! Жовтенький воблер. Жовтенький воблер.
У мене райдер дома лежить. Чого я його не взяв, не знаю.
Ну.
Трошки глибоченько. А цей по поверхні йде. Мені треба кидати туди під очеретик.
Це ж знати не можу.
Опа, є! Один-один, Боря.
А ти спочатку витягни.
Ей, шнурок тільки.
Витягни спочатку, а потім розберемось.
Шнурочок, Боря. Ну, ми ж рахуємо хвости.
Ну да.
Диви. Один-один. Ха-ха-ха.
Це.
Все чесно.
Так ти подивись, який.
Ні, ну ти вже починаєш.
Ні-ні-ні, я кажу, що наскільки жадний, що воблер такий почти, як він.
Да, такий самий пошти, як воблер, шнуробас. По одному. Так. По одному, але у Борі крупніша була. Тихо, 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 тихо. Ну просто так прийшлося. Ось вона. На воблери. Сірік дубаса на воблери сьогодні. Отак ось. Оп. Ну, це тут, мабуть, ямка ця. Що Артем казав. Можна і по берегу обійти, попробувати. Опа, є, Боря! Є, Боря! Так, є! Гарненька.
Ну це вже 2-1.
Ой, це 2-1. О, гарненька рибка. Ух ти! Ой, як вона пре сильно. Ой-ой-ой-ой-ой.
Покажи її, покажи.
Боря, Боря, йди сюди.
Іду. Я це думаю, що мені робити, ще пацаку доставати.
Ой. Я не знаю, ну пре сильно, аж рука болить. Ой-ой-ой-ой. Хто ти там такий? Ой, кашалотик маленький.
Ага.
Гарненька, гарненька. Ох і сильне.
Береш і пацаку.
Ох і сильне.
Ні, береш.
Фух, таке сильне, Боря, що щось. Наркоти під'їла чи що? Я тебе ще справ позбавлю. Їздиш тут оце. Ой, сірика рука болить. Так, ну що ми? Трошки Борю обганяємо. Це ж магалончик, це нічого собі. Гарненька щучка.
Да, магалончику Борі дома остав.
Диви.
Да.
Кілуха. 2-1? Залікова? Все по-чесному?
А і та була залікова. Можна на хвости считаю.
Одягай, одягай. Так. Є таке. Хоп-хоп-хоп-хоп. Оп. Ха-ха-ха. Ще й Борю обризкала. Моя щука.
Ти не кусайся тільки, блін.
Клас. <laughs>
Вона вмісто тебе мене гризане.
Треба просто його обійти. А тут муляка страшна. А хочеться ж порибалить? Може, по берегу є обхід. Треба подивитися. Йди ближче до очерету, бо мул страшний. Ой-ой-ой. Та отут, так, під деревами, під деревами. Пішли, пішли. Води було дуже багато, рівень сильно упав. Треба обійти затоку, аби був тільки вихід. Є? О, добре. Взагалі класно. Чудово, я б сказав би. А це ще одна затока тут. Ой, ай! Гілляки.
Тихо, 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 тихо. Оп.
Борь, вообще нормально. Тут обійти можна нормально. Які це тільки гарні краєвиди. Просто краса. Сміття тільки, йошкін кот. 2 роки ніхто не рибалив, бутилок, пляшок за 2 місяці накидали вже так, що ой-ой-ой. Така затока гарна. Хоп. Та ти що? Фу, ліс. Маленький, але ліс. Більше схожий на посадку, але ліс. Яка краса. А на що у вас клює?
На мэп.
На мепс. Сказав, як відрізав. Ух! Вже щук надубасили, тільки вийшла на воду, вже результат якийсь є. І, здається, непоганий. Так, так, так. Так, так, так. Оп.
Оп. А це така мілка затока. І тверденька, мулу немає, нормально.
Ну тут як вода була, то це була не мілка, то
А, це може тут труби прокладали. Ну, коли була вода, так тут. Люди рибу ловили в посадці. Мені розповідали, каже, кинуть нема куди, кидаєш десь там під дерево.
так воно таке і є.
Окунь клює, кілушний. Знімаємо. Тихо, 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 тихо.
Оце тобі то, що і казали, Серік.
Не спіши.
Не йди туди.
Не йду. Боря, ми вже з рибою, ти розумієш, уже якось, ну класно, настрій сьогодні такий.
Та ні, 2-1, це не класно.
Що-що?
2-1, це не класно.
А, ти за це.
Да.
Ну нічого, зараз буде 3-1, не переживай. Ти тільки не переживай, Боря. У мене коли гарний настрій, я куди не кину, воно кругом клює.
Це я фу.
Щас Серік зробить кіно.
Я на них катався, катався, бачиш, не ловив.
Ну, що ти зробиш? Когось виходить, в когось не виходить. Ну, знаєш, як буває. Ну, Артем же надубасив.
Ну да. Оп, була така трохи.
Та ти що?
Оп.
Та ти що ти робиш? Це 2-2.
2-2.
Друзі, це 2-2. Гарна риба.
Гарно.
Гарна риба.
Теж не підіймається. Оп, Серик, я
Ух ти, торпеда. Ух ти, у мене теж сіла, Боря.
Серик.
У мене теж сіла.
Бля, подсакай.
Ща, ща, не ругайся. Боря. 3-2, 3-2. Секунду, не спіши, не спіши. Не спіши, не спіши. Боря, катай її, катай. Зараз я свою викину.
Блядь, і у тебе. Ні, вже трошки менше.
<laughs> Оце кіно. 3-2, друзі. Зараз я свою викину, не спіши, не спіши. Підожди, давай красиво зробимо. Свою викину зараз, а твою зараз забереш. Не спіши. В мене дрібніша. У тебе гарна прям. Ай. Тихо, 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 тихо. Ёлки-палки.
Серик, держи, держи, Серик.
Та ні, треба її відпустити. Ой, які тут кадри. Ти що? Борька, це епічне якесь кіно просто.
Є.
Мама в сітці.
Да.
Так, я свою відпускаю. Хоп. Так. Ну, 2,5, напевно. Гарно. Я тебе вітаю.
Ну така дивись, як вона взяла в легку.
Нічого. Да, глянь, за одне жало тримається. Ти бачив, на паузі у мене догнала.
Ну.
Не ругайся. Тихо.
Запікаєш.
Що ти? В тебе адреналін?
Кинь это 4.
В тебе адреналін?
Да.
<laughs> Давай.
Я боюсь, що спінінг не сломать.
Не бойся, все буде добре.
Ой.
3-3, Боря. Оце вже 3-3. Все, питань немає. Окунь теж риба. 3-3. Так.
Віталяк побачить, що скаже, що ми спокійно.
Ух ти, є, Боря, є.
Ой, 4.
4-3. Гарна, гарна риба.
А я тобі подсаку не дам.
Ой-ой-ой, рука болить. Боря, диви, диви, як спінінг загибає, глянь.
Та я бачу. Ти дивишся, вона мені ще злоба не засвітила.
А, спінінгом? Ти що, боїшся? Боря, там трофейчик.
Я бачив уже як.
Трофей, Боря, трофей! Борька, це трофей, я тобі кажу. Прям дебела наглухо. Оце дає магалончик. О, оце дає. Боря не підіймається. Не підіймається.
Давай. Давай.
Фух. Чи то вона так в траву пішла? Ох і перла. Боря не така крупна, як хотілося би. Там є взагалі хтось?
Є, є. Та шнурок малий.
Шнурок малий. А,
Оце.
так трави гля, скільки я набрав. Боря, всю траву просапав. Ой, яке сильне. 4-3, 4-3, 4-3. Трофей, крики, Боря, спасай. А тут...
Борис, ти завжди допомога.
Ай! Ай! Дуже класний воблер. Просто кайфовий. Шнурок не крупний, але шнурок. Гуп, є! Виходимо вперед. Треба обганять Борю. Так. Оп. А ну, хто тут у нас стоїть? Є тут хто чи нема нікого? Тут ми можемо теж не пройти. О, є, Боря. Не крупна, але 5.
Ну, 5 то й 5.
<laughs> Є риба! Ти бачив, як я гарно кинув саму заточку. Іди сюди в руки мені. Тихо, тихо, тихо. Ай, ай, намочила. Друзі, ловлю з-під очерету. Щука не крупна, скажем чесно. Боря взяв дуже гарну одну. У мене поки що такої гарної немає. Але по хвостам ми вже попереду. Боря, давай доганяй, я за тебе вболіваю. Ой, розривають магалончика, ти бачиш, роблять. Ух, шнурки такі злі. Давай, братику, пливи, чи сестричко. Дубасимо з Борею щуку. Озираюся, дивлюся на цю всю красу. А тут ну джунглі, просто джунглі. На фоні цієї просто казкової, неймовірної затоки хочу розповісти трошки про воблери, щоб мені не писали погані коментарі. Друзі, яскравий вирви око колір. Це косадаковський кордер 110. Здебільшого погожий сьогодні ясний день. Вода чиста на водосховищі. Додатково ще виділяю цей воблер пофарбованими отакими яскравими трійниками. Тут працюють краще ось такі кислотні воблери. В той же час, коли працюють краще серед коливалок мідні коливалки. Як це пояснити? Я не знаю. Зробити цього не можу. Воблерів нагріб цілу коробку, якщо ви помітите, то здебільшого це ось такі вирви око приманки. Вони просто по заглибленню не підходять. Трава дуже високо, проходить ось цей красунчик. Кордер. Ці воблери вже не завозяться в Україну і завозитись не будуть. Сьогодні заїдемо в магазин ще по одному запасному зборю прикупимо, Боря теж захотів. І якщо будуть вони ще в залишках, я закріплю посилання на цю приманку під відео. Якщо десь знайдете в магазинах, на барахолках, може у когось не зайшов він, воблер просто чудовий. Іде дуже неглибоко, під самою поверхнею. Сантиметрів, напевно, на 30 на викиді він заглиблюється, ближче до вас ще менше. На невеликих глибинах, на великих глибинах, де висока трава, щуку просто змушує реагувати на себе. Дуже класна приманка. Серед таких приманок, які я вам можу порадити і яких вже не буде, є тсуйокі Колектор 110. Залишки, якщо десь знайдете, беушні навіть воблери, це найкраща репліка на Jackal Re-Range 110. Я б сказав, що цей воблер ще кращий, ніж Re-Range. Бачите, теж яскраві трійнички вдягаю, щоб якось виділяти ці приманки. Косадаковський шайнер, не знаю, лишилися вони чи ні, якщо лишилися, закріплю посилання. Дуже класна Репліка на Мегабас. Іто Шайнер 115. А цей прям кращий, чим оригінал, колектор. Так, що вам ще розповісти? Дивіться, є отакий мегабасовський у мене Морінганг в золотому кольорі, дуже схожому на мідну коливалочку, яка працює бездоганно. А цей Морінганг, я його, правда, не дуже сильно часто кидаю, але іноді покидаю. Жодної риби мені ще не приніс. Воблери кислотні вирви око частіше працюють, а коливалки мідні. От така штука. Щось трошечки хмаринки затримались на сонці. Ех, дайте мені хмаринки трошки проміння, щоб я показав у всій красі цю затоку. Ну так гарно тут, просто як так казково. Якось казково. Там одне, там третє, все воно так зливається в єдине. Там сухі дерева, там зелена трава поросла, там якийсь пеньок обріз тою травою. Тут, ух, просто красиво. І рибалка дуже класна. Всім рекомендую. Кордер, якщо знайдете. Що там, Боря? Боря, що там? О, Боря заскучав щось. Піду його веселить. Так. В яку б його сторону повернуть? Зараз дочекаємося Борі і дізнаємося. Ой-ой-ой, а тут гляньте, яка краса. О, чуть. Що-що? По стежці йди, по стежці. Так, Аглію бачу. Борис Михайлович, може будемо повертатися? Вже якби відловилися так гарно.
Це можна.
Та хватить. Як вам сьогоднішня?
Норму на двох ми взяли.
Норма гарна, гарні щуки. Як вам сьогоднішня риболовля?
Зачетно.
Куцай чесно себе поводив?
Чесно.
Так і запишем, Михайлович. Куцай поводив себе чесно. Пішли потихеньку додому.
Пішли.
Відловилися так класно, купа вражень, емоцій, взяли рибки трошки.
Обновили
Обновили підсаку, стару загубили.
Як кабанів йшли.
Черговий перехід і вже вирішили повертатися. Дуже класно порибалили і дуже швидко. Ми, напевно, 1,5 годинки були лише на воді і так надубасила. Просто краса.
Ну, 6-3 кусаки все одно виграв.
Ну, у тебе ж трофей. Бачиш, і ти виграв, і я виграв. У тебе big fish, а у мене хвостиків більше. Перемогла дружба!
Так.
Ай!